Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде таке досить незвичне, нетрадиційне відео, тому що зазвичай перше відео в новому місяці в мене огляд каталогу на наступний місяць. У мене буде кілька важливих новин. Почну я з першої новини, що ось цей каталог жовтня у нас буде діяти в листопаді місяці, відповідно, тому у мене й немає огляду каталогу на наступний період. Частина новинок, які представлені в цьому каталозі, вже доступні до замовлення, тому користуйтеся можливістю. Буквально вчора, позавчора, ось на днях дали комунікацію про те, що новинки саме з дієтичних добавок, які у нас представлені в цьому каталозі, вони вже доступні для замовлення. Це у нас ось на останній сторіночці ось ці добавочки. Це кальцій Д три, селеніум і хлорела. Тому, хто чекав, можна замовляти. Далі у мене буде розпаковка, але в чому особливість цього відео, тому що тут розпаковка не з джі ел Group, а з іншої компанії. Я довго думала, придивлялася і все-таки вирішила спробувати продукт ще з однієї компанії. Я думаю, що багато хто знає цю компанію, можливо, не всі знають. Це компанія Лівеста. Можливо, трошечки неочікувано для декого. Зразу хочу сказати, що джі ел Group, Global Leader Group, я залишаюсь працювати. У мене там моя улюблена команда є, я з ними працюю, я з вами працюю. Знаю, що багато хто дивиться з моєї команди мої саме відео в YouTube. Тому я і далі ваш наставник з усіма питаннями і надалі можете до мене звертатися. Я так само буду вас інформувати про всі акції від компанії, про все, що компанія дає, про всі новини в компанії. Тобто я залишаюся і далі активно працювати в джі ел Group, просто ще буду в одній компанії плюс. І тепер, відповідно, перейдемо до е, огляду замовлення. Воно невеличке, коробочка зовсім маленька. Я брала там кілька буквально продуктів, які мене зацікавили, які мені було цікаво спробувати. А перше, це ось каталог, це діючий каталог. Особливість його в тому, що він діє чотири тижні, і цей каталог у нас діє до другого листопада. І всі акції і пропозиції з цього каталогу теж доступні до другого листопада. Тут так само, як в джі ел Group, є ще додаткові акції від компанії, я теж з ними поділюся. Також я отримала каталог на наступний період, і е, я звикла робити огляди каталогів <laughs> на наступний період. Правда, я не знаю, що мені робити з каталогом Лівеста, тому що тут триста сторінок майже, двісті дев'яносто дві сторінки. А якщо я буду робити повноцінне відео, це займе дуже-дуже-дуже багато часу. Тому е, чекатиму на ваші коментарі, чи потрібно робити огляд, можливо, швидкий, можливо, якихось певних категорій, чи тільки акцій. Я, я не знаю як, тому що він, ну, дуже величезний, тут прямо широчезний вибір товару. Я думала раніше, що у нас каталог великий, але я вперше тримаю в руках каталоги Лівеста. Це прямо от книжки, <laughs> і вони прям важкі.
Тож перейдемо безпосередньо до самого замовлення, що я взяла. Перше, що я взяла, це ось такий лосьйон для рук і тіла. Це у нас Талія, це Туреччина. Я ще не всі, не весь асортимент добре знаю, не всіх виробників, але, в принципі, те, що брала, я трошечки почитала про ці товари. Так, тут у нас папая. По-перше, воно виглядає як якийсь смаколик, якесь морозиво, таке от двохкольорове, дуже красиве дівчача упаковочка. В цій лінійці у нас є лось, гель для душу і е, рідке мило для рук. Рідке мило і гелі у нас по чотириста мілілітрів, а тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Запах просто обалденний. Я його вже нюхала, я вже його трошечки мазюкала на руку, впитується хорошо, зволожує теж хорошо. Також в цій лінійці у нас є, крім папая, ще є яблуко, кокос і малина. Так, я довго <laughs> вибирала і все-таки зупинилася на ось цьому. По-перше, воно візуально мені дуже подобається. Аромат, він не дуже солодкий, він з такою фруктовою кислинкою, смачний. Мені дуже сподобався аромат і сподобався, як він вбирається в шкіру. Тому от цей продукт я вже зацінила. Далі я собі взяла догляд за обличчям. Трішечки взяла догляду за обличчям. По-перше, це ось такий тонік, бренд Ерне, це у нас Ірландія. Не знаю чого, мені от чомусь він запав в душу, щось я хочу його спробувати. Ось так от приходить запаковано. Що це за тонік? Це тонік із кислотами, тобто він містить молочну кислоту, там ще якісь фруктові кислоти, і він буде делікатно очищати і відшелушувати омертвілі ороговілі клітинки, буде відшелушувати. До речі, у нас саме на зимній період дуже гарно брати всякі пілінги, такий більш серйозніший догляд, більш інтенсивніший, саме кислотні пілінги, всякі, ну, коротше, всякі такі штучки на зиму брати добре, тому що сонце не таке активне і не буде травмувати нашу шкіру. Тому, ну, запах наче нормальний. У складі спирту немає, я почитала. В принципі, склад такий, що він буде і зволожувати, і відшелушувати, і очищати. Ну, має бути непоганий, будемо тестити, будемо пробувати. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. По ціні я не скажу, я ще <laughs> погано орієнтуюся, хоча, в принципі, можу сказати, тут в накладній є ціна. По ціні каталогу він триста сорок дев'ять гривень. І ще хочу відмітити, що я ці всі продукти брала зі знижкою сорок відсотків. Була акція на початку каталогу, сорок відсотків на всі замовлення і плюс ще додаткова акція. Я теж покажу, який продукт я взяла по цій акції. Так, із догляду ще взяла ось такий крем, я його вже пробувала, <laughs> вже достала. Ось тут так от він відкривається. Що мене зразу здивувало, ну, ви бачите, яка манюсінька коробочка. Я спочатку подумала, що щось не то, якийсь не той крем, але потім так почитала. І е, ось цей бренд Ерне, вони Себе позиціонують як еко-бренд, і вони намагаються використовувати менше е, продукту для упаковки. Тобто, якщо це коробочка для крему, то вона от маленька і щільно прилягає. Е, ось цей, сама ця коробочка, вона теж проста, вона без додаткового оцих випуклостей, тобто вона максимально проста, щоб просто в ній помістити крем. Це саме позиція бренду, щоб менше використовувати матеріалу, який буде шкодити нашій природі. В принципі, непогано, да? Так, сам кремчик, це я взяла пептидні цераміди. Він йде антивіковий, також він йде зволожуючий, відновлюючий, відновлюючий саме бар'єр шкіри, відновлення після використання всяких пілінгів. До речі, гарно поєднується, саме виходить із кислотним тонером, тоніком, тому що він буде відновлювати шкіру, відновлювати шкірний бар'єр, на холода теж хорошо брати, вітряна погода, холодна, він буде також відновлювати шкірний, шкіряний бар'єр. Також тут є компоненти, які гарно зволожують і працюють, такі, мають легкий, легку антивікову дію. Так, сам кремчик, я вже його тестила, тут всередині є ще ось така кришечка. Ось. Єдине, мене трошки смутило, запах досить такий інтенсивний. Він непоганий, просто він інтенсивний. Тут на любителя може бути, він, здається, дуже-дуже густий. Прям от прям дуже густий. Але коли його наносити, я його вчора ввечері пробувала, я думала, що він буде жирнити шкіру, тому що він плотний. Але коли він наноситься, він таке враження, що він тане. Тобто його треба небагато, він дуже гарно, легко розподіляється. От прям так чуть-чуть взяли, воно прям на, на всю, на всю шкіру вистачає. І а, що мені ще сподобалось, він не дає жирного блиску. От я а, вивчила склад, прогнала його через чат джі пі ті, почитала, що там пише, і там вказано, що по складу можливо бути важкуватий саме для жирної шкіри в теплу пору. Тобто може обтяжувати, може бути жирний блиск. Немає. У мене шкіра схильна до цієї жирності, до жирного блиску, то я його тому взяла на ніч, але нанесла, він дуже швидко ввібрався і залишає, от, ну, немає блиску, цього жирного блиску на обличчі, просто така матова звичайна шкіра. Тобто мені сподобався кремчик, буду далі пробувати. Я його сьогодні навіть на день нанесла. І він, здається, в цьому каталозі йде по знижці, по суперціні. Крута ціна, якось так називається, триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут п'ятдесят мілілітрів, тобто це повноцінна баночка, але вона маленька просто із-за того, що тут проста упаковка. Бренд Сталія, теж Туреччина. Це він йде освітлюючий, тут теж якісь активні компоненти, є п'ятнадцять мілілітрів, тобто класична упаковочка. Теж сьогодні пробувала, вбирається шкірою швидко і упаковочка ось тут ось такий металевий ролик, тобто він буде так охолоджувати. Єдине, що я ще не наловчилася користуватися, тому що от всередині не сироватка, як в Доктор Клінік, от там у нас є сироватка з таким самим роликом, а це саме крем, тому треба <laughs> трошечки наловчитися користуватися. Я сьогодні нанесла, видавилося забагато, але він швидко вібрався, прям дуже швиденько, легенький. Ну, мені е, перші враження хороші, сподобався. Ось так от виглядає. Так, Далі взяла собі масочку. Хотіла я, звісно, трошечки іншу масочку нічну, її поки що теж нема в наявності, але я так розумію, скоро має бути поставка. Взяла ось таку очищаючу, на неї теж зараз акція п'ятдесят дев'ять гривень. По знижці мої консультанти, вона мені взагалі за тридцять п'ять пішла, тому що була підвищена знижка, зазвичай для новачків тридцять відсотків. Я новачок в цьому місяці, це моє перше замовлення, мої перші враження від продукту, тому що я раніше із Лівести не пробувала нічого взагалі. п'ятнадцять мілілітрів, і ось така масочка. Тут масочок, до речі, досить багато. І є тканинні, є зволожуючі, є очищаючі, є маски плівки, тобто вибрати є з чого. Так, далі, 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 далі я взяла для чоловіка гель для душу. Теж, бачите, запаковано. Наскільки знаю, гелі для душу вони можуть <laughs> при транспортуванні трошечки протікати, тому я так розумію, що запаковано так от, щоб ніде нічого не протекло. Теж вони по суперціні, є там три аромати, це шампунь і гель для душу два в одному. Тут триста мілілітрів, вони, здається, сто сімдесят дев'ять гривень по каталогу. До речі, непоганий такий. Я думаю, чоловіку має сподобатися. Це чоловічий гель, шампунь для душу. В Лівесті в цьому діючому каталозі акції на пробнички. Якщо брати на тридцять балів продукту, то пробнички виходять дешевше, ніж зазвичай. Я собі взяла чотири пробничка духів, парфумів. Це парфуми Martin Lion, турецькі парфуми. Вони є аналогами брендових ароматів, є жіночий, чоловічий, унісекс. Я взяла три жіночих і один унісекс аромат. Ось такі. Що мені подобається? три мілілітри аромату. Прям три, а на деяких навіть три з половиною. Ось, і ось такий розпилювач. Тобто можна гарно затестити. Тобто тестери мені дуже подобаються. Вони, здається, по сорок дев'ять гривень, а от якщо брати на тридцять балів, то по тридцять дев'ять гривень. Ну, тестери дійсно такі <laughs> достойні, великі. Ну, можна гарно затестити. Аромати я деякі вже спробувала, мені навіть сподобалися. Ось, і ще один продукт взяла, це для чоловіка. Магній комплекс, тут п'ять видів магнію і вітамін бе шість. Від нутриціолога, яка також працює в нас і в джі ел Group з нашої команди, вона говорила, що ось ці вітаміни Vitanils, вони хороші по складу, тому я вже <laughs> їй повірила, взяла для чоловіка. Тут п'ять видів магнію, і це всі види магнію, які легко засвоюються організмом, біодоступні. І що ще цікаво, тут скляна баночка. <laughs> Ось. шістдесят штучок в упаковці. Ціна по каталогу, здається, вісімсот сорок дев'ять чи вісімсот шістдесят дев'ять, щось таке, вісімсот з чимось. Але була акція, як я вже говорила на початку відео. При покупці на тридцять балів, здається, можна було обрати якийсь товар з каталогу зі знижкою сімдесят відсотків. Це акція для всіх консультантів, для новачків і для давно діючих консультантів. Тому я вибрала саме ось цей продукт для чоловіка.
Ось, загалом замовлення це все, воно досить невеличке. Взяла ті продукти, які мені були потрібні, які мені, мене зацікавили. В принципі, перші враження позитивні, продукт мені те, що я собі взяла, він мені сподобався. Ну, перше враження хороше. Будемо далі пробувати, я завжди ділюся чесним відгуком, що мені подобається, що не дуже. Ось, незважаючи на те, що я працюю в джі ел Group, я в Лівеста теж планую реєструвати людей. Тобто, якщо ви хочете мати знижку, ви теж можете зареєструватися. Я під відео залишаю своє посилання. Що дає реєстрація? Коли ви робите перше своє замовлення в цей каталог співпраці, наприклад, ви захотіли, зареєструвалися і в цьому каталозі робите ж замовлення, ось в цьому, то в цьому каталозі протягом дії цього каталогу у вас на всі замовлення буде фіксована знижка тридцять відсотків і безкоштовна доставка. Якщо ви захочете зареєструєтесь зараз, а своє замовлення зробите наступне ось у цьому каталозі в наступному періоді, то протягом дії цього каталогу у вас будуть діяти всі ось ці пропозиції для новачка, це тридцять відсотків фіксована знижка, плюс безкоштовна доставка. А також ще такий момент, якщо ви робите в цьому каталозі, да, замовлення на, наприклад, дві тисячі гривень, так? І в наступному ви робите замовлення від двадцяти п'яти балів і більше, то тоді ви ще додатково маєте бонус у вигляді двадцять відсотків від суми замовлення з попереднього каталогу. Наприклад, у вас до оплати було дві тисячі гривень, двадцять відсотків це чотириста гривень, і ви вже в наступному каталозі можете на цих чотириста гривень вибрати собі якийсь продукт. Непоганий такий бонус для новачків. Ця пропозиція діє саме для новачків, я ще нею не користувалася, вже в наступному каталозі буду щось обирати. Поки що в мене тільки одне замовлення було, тому рада буду бачити вас у команді. Звісно, я дуже багато ще не знаю по продукту, але я проходжу навчання, я цікавлюсь продуктом, тому що перед тим, як щось навіть купити собі, я дивлюся відгуки, я читаю в каталозі, що про нього написано, я дивлюся на сайті, на сайті є опис товару, і зразу на цей товар можна подивитися відгуки від консультантів, тобто кожен може зайти, залишити відгуки, ви можете їх побачити. І відгуки є як хороші, так і негативні, тобто якщо щось не так, комусь не зайшло, там теж ці відгуки є. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео, трошечки незвичне, багато новин, багато новинок, в принципі, всі продукти для мене новинки. Напишіть, як вам загалом, чи користувалися ви чимось із компанії Лівеста, якимось продуктом, можливо, щось подобається, можливо, із того, що я брала, ви теж чимось із цього користувалися, то поділіться своїм відгуком. І, звісно ж, буду рада бачити, якщо хтось із вас захоче зареєструватися, чи для співпраці, чи для додаткового доходу, чи просто для того, щоб купувати для себе продукт зі знижкою. В описі під відео, нагадую, є всі активні посилання, а також мої контактні дані, якщо хтось захоче поспілкуватися чи задати додаткові запитання. Поки дякую за перегляд і до наступних зустрічей.